Добрий ранок, п'ята ранку, сто вісімдесятий день мого челенджу відео кожен день. Кожного дня я загартовуюся, зранку обливаюсь прохолодною водою. Раніше ходив на море більше ніж чотири роки і кожного дня купався. І взимку, і навіть брав з собою сокиру, і коли море замерзало, зранку е, вирубував собі там якусь ополонку для того, щоб окунутися. Ну, зараз так. В мене все про кемпінг, все про туризм, дуже багато оглядів туристичного спорядження, е, а також дуже багато промокодів на знижки, також на туристичне спорядження. Всю інформацію знайдете в шапках профілю моїх соціальних мереж. Фух, температура на вулиці сьогодні плюс вісім. Я відчуваю, що буде прохолодно. Бережіть себе і, звісно, бажаю всім міцного здоров'я. О! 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 Ну і зараз час готувати і пити гарячу смачну каву. Всім гарного дня!